Ворог бур'ян, що треба викосити, так вважає сапар Сергій з позивним доцент. тому знищену російську техніку та особовий склад не рахує. Сергій, заступник командира інженерно-сапарного взводу 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України, на початку великої війни працював начальником одного з потягів життя. Так називали евакуаційні рейси з Харкова. Коли на початку літа потік евакуйованих зменшився, прийшов добровольцем у військо. Чому обрав сапарну справу? Розповів нашим. Репортар. Вона заховується на всю глибину. Це міна вистрибуюча, яка вистрибує на відстань вверх 0,6-09 метрів на такій відстані. І виходить, кульками, якими тут споряджене, уражає противника кругового в, в радіусі 25 метрів. Міна розповідає сапер Сергій з позивним доцент, керується дистанційно. Коли є скупчення ворога, сапер тисне кнопку підривної машинки. Сергій говорить, що ніколи не рахував і не збирається знищену ворожу техніку чи самих окупантів. Ми на війні. І мене переконує те, що ці люди прийшли на нашу землю. І я вважаю це мій обов'язок. Не тільки захищати, але й все робити, щоб він не пройшов далі. Вони прийшли на нашу землю і не спитали нас. Я не відчуваю, що я ворогів убиваю, і мене так, да, це не дуже на серці приємно, але нема другого вибору. Тут знаходяться електродетонатор в тубусах. Так, все це бур'ян. Ворог це для нас бур'ян. І дуже шкідливий бур'ян. Я так. Думов мінні загородження зберігають життя бойових побратимів. і Це найголовніше, вважають сапери п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії України. Дуже великий об'єм роботи вони зробили, особливо в Донецькій та Луганській областях. Там на сотні на сотні встановлених загороджень, де рахунок всі відчувають, що ця робота не даремна, не даремно ризикуємо життям, даремно, ну не даремно це все, тому що комусь легше. Піхоті легше в окопах, коли в них зашиті фланги, зашитий фронт від там техніки важкої противника, це ускладнює противнику дії там штурмові. Під час бойових виходів розповідають бійцям на передовій, як міни працюють найефективніше. Коли ми ходили на, на ці завдання. Особливо вночі ми там зі своїми побратимами, тобто в команді. Ми розказували хлопцям, як використовувати ці міни, як їх удосконалить так, щоб ворогу най... максимальніше вони понесли втрати. Бо деякі міни, які вони не зможуть використати, вони безпалізна робота, що наша, що їхня. До лав саперної інженерного взводу гвардійців доцент потрапив після першого поранення. Торік в лютому під Креміною на Луганщині. Друге отримав поблизу кліщівки. Бійці потрапили в засідку. До взводу повернувся нещодавно. Сапер говорить Сергій, має бути зосередженим, постійно вдосконалювати свої знання та вміння. В даний момент я все роблю потрібне для того, щоб по моїх можливостях, щоб отримати перемогу над ворогом. Тобто кожна людина, яка участвує з віддачею максимальною, це принесе нам. Перемогу. За дві вищі освіти, любов до читання та прагнення вчитись новому Сергій отримав позивний доцент, чоловіку 53 роки, у відмінній фізичній формі завдяки спорту. Начальник потягу Харків-Київ у перші місяці Великої війни працював на евакуаційних рейсах. На початку червня, попри бронь, пішов добровольцем до військомату. Ми повинні захищати свою родину, Україну. Ну, всі ці традиції наші українські. Сама була мотивація не тільки цього, ще була в мене в окупації сестра рідна і мати. Вдома на Сергія чекає велика родина, доцент та його бойові побратими воюють за те, щоб їхні сім'ї жили у рідній, вільній та європейській країні, а не прислужувалися окупантам. Всі ми були цивільними, у всіх нас є сім'ї. Головне бажання вчитися, бажання служити, захищати свою батьківщину, а тим, хто вагається, що я можу сказати. Ну, головне, щоб не було запізно з ваганнями. Щоб потрапити до лав гвардійців, пояснює командир взводу саперів, треба звернутись у центр комплектування Нацгвардії. При особистій співбесіді найперше звертають увагу на вміння працювати в команді, вчитись та готовність виконувати завдання. Все інше це досвід, що приходить з роботою. Юлія Лубська телеканал прямий.